Чи є небезпека от своєю риторикою з боку Європи загнати ось цього сибірського ведмедя у глухий кут, і зробивши непередбачуваними абсолютно і так до того непередбачувані його кроки? Ви говорите все ж таки, пане Валерію, що немає дійсно якихось підстав для Європи ось так от рішуче, чи то пак дуже відверто і дуже так хвацьки використовувати свою риторику відносно Російської Федерації. Не готові вони до війни із РФ?
Я вважаю, що ні. На даному етапі
От я якраз от про це, пане Валерію, от у відкритому доступі є інформація, що, наприклад, Естонію Російська Федерація може завоювати за 7 днів. Час розгляду цих от всіх проблемних питань у НАТО 10 діб. Чи є якісь от зараз зміни, поступки і реформація от всередині Північно-Атлантичного альянсу, аби бути більш мобільними у цей небезпечний час?
вони зробили заяву буквально ось днями, ну, не те, що офіційно, але є вже так на рівні майже по напівофіційному, про те, що вони будуть переходити до якихось дій на, ну, профілактику, скажімо так, попередження, да, можливих загроз з боку Росії. Але які це можуть бути дії? Ну, навчання, які вони проводять вздовж кордонів, ну окей, угрупування військ НАТО близько 100 тисяч зараз на східних кордонах Європи, в країнах Балтії в тому числі. Це немало, це, ну, реально немало, але ж ми говоримо про те, що НАТО чекає, поки на них нападуть. Вони не збираються там зараз вчиняти якихось дій для того, щоб попередити можливий напад. Тобто превентивних дій ніяких не буде. Росія абсолютно легко, там керуючись статтею 54, якщо не помиляюсь, статуту ООН, вони користуються нею для того, щоб проводити превентивні удари, як вони називають. Бо для них, мовляв, там якась явна загроза. Так, це в статуті ООН там прописано, але, ну, Росія трактує це по-своєму, бо фактично, ну, провокації ніякої не було. Провокації створює зараз виключно Росія. І НАТО на сьогодні, я не бачу, що воно готове до рішучих кроків. Заяви є, дискусія – це гарна історія, але я допускаю, звісно, дуже допускаю там, з великою натяжкою, що це такий туман, знаєте, НАТО вводить в оману всіх і так далі. Але якби не було риторики Макрона, і зовсім ніхто про це не говорив, знаєте, з Північно-Атлантичного альянсу, бо все-таки Макрон виступає з такою ініціативою, то я б, ну, допустив би це. А зараз в мене нема таких ну, немає підґрунтя для цього про це говорити, тому що є чітко позиція тих, хто за і хто проти, конкретно стримування Росії. Макрон говорить, я за те, щоб їх стримувати десь подалі від Європи, а Сполучені Штати Америки з Німеччиною, та нехай буде так, як було, воно, мовляв, якось розсосеться. Але воно не розсосеться. І врешті-решт Європі доведеться ухвалювати рішення. І, ну, дійсно, сьогодні, ну, ледь не в один голос говорять, що Ну, НАТО без Сполучених Штатів Америки навряд чи впорається з цією загрозою, а єдності поки що немає. І альянсу в Європі потрібен час. Європейцям потрібен час для того, щоб мобілізуватися більше своїми ресурсами, можливостями, військами, зброєю, таке інше, виготовити її більше. Ну, чого лише вартує ця дискусія Рейнметала, який говорить, що дайте мені контракт на кілька десятків мільярдів євро для того, щоб я виробляв там енну кількість танків, а не один-два місяці я обанкручусь. Бо ви ж зараз говорите про нарощування, але поряд із тим ви не ставите мені, ну, не забезпечуєте мене контрактами, нема державного замовлення від країн. Це проблема. Каже, я виготовлю, я знаю, Україна з'їсть, да, цю образну кількість, велику кількість снарядів, а танки, хто їх купуватиме? Бо збільшувати збільшуємо, але це має бути підкріплено фінансами. А сьогодні ще Європа не готова відлистувати відповідну суму, бо вона займається соціальними питаннями. Їй важливо там соціальна стабільність, спокій, таке інше. Це як історія була, знаєте, з Німеччиною після Другої світової війни, ми вже якось з вами це обговорювали. Зараз змінюється дещо історія, реально змінюється. Але конкретно, чи Європа готова до прямого військового протистояння з Росією, я думаю, що ні. Заяви турбують. Для Росії це може стати приводом для початку такої атаки. Тобто така провокація, і вони можуть десь здійснити якусь там гібридну атаку, до прикладу, знову ж згаданий той Сувальський коридор, чи, можливо, Естонія. І це дійсно для них матиме якийсь профіцит, який, ну, вони, до прикладу, можуть поставити за умову те, що Європа не готова до такої війни, що ми сідаємо за стіл переговорів, ви дотискуєте Україну, вони йдуть там на поступки, і на даному етапі ми все приморозили, а там, мовляв, як буде. Бо про зміну режиму зараз немає можливості говорити, там все під тотальним контролем. Тому поки що, знаєте, так, спостерігаємо за цими подіями, але я поки що, ну, такої якоїсь глобальної зміни я не бачу. Мені подобається риторика, реально вона крута риторика, і особливо, зважаючи на те, що серйозний дискурс у взагалі в європейський порядок денний вносить Сі Цзіньпін з Макроном. Вони серйозно зараз змінюють там ситуацію. То, можливо, це в щось виліться. Але, знову ж таки, авантюра Макрона, вона має і низку ризиків. Чи він їх прорахував, це питання поки що таке відкрите.
У такому випадку питання, пане Валерію, якщо все ж таки на ділі Європа і загалом західна цивілізація не готова до конфронтації прямої із такою ордою, як Російська Федерація, чи можуть оці от ультиматуми Російської Федерації і розуміння того, що самі західні країни не готові до війни із нею, примусити Захід трішки послабити рівень підтримки України?
Ні, не думаю. Не думаю, тому що я бачу дещо інше. Західні наші партнери в Європі налаштовані допомагати, вони розуміють загрозу. Їм зараз краща війна в Україні, ніж у них. Це однозначно так.
Угу.
І заяви навіть про те, що ми там готові відправляти, депортувати всіх ухилянтів від себе, нехай їдуть, воюють, так, тільки щоб не ми. То мені вказує на те, що вони будуть допомагати Україні. Допомагати, і вони бачать, що вже просто забороняти Україні використовувати зброю на території Росії не вийде. От просто заборонив і все. Треба вже, так як Кемерон сказав, що бити по НПЗ, не тільки по НПЗ, а й по військових об'єктах на території Росії, бо це законні цілі, бо вони ж бачать і самі констатують НАТО, що ВПК Росії набирає обертів. Вони не змогли знайти важелі стримування Китаю, який активно допомагає. Ну, Китай, Китай, і все ж таки ще Північна Корея і Іран. Це серйозна допомога. Та і, заради правди, давайте скажемо, Індія фінансово дуже суттєво допомагає зараз Росії. Це, знаєте, нейтральність, якесь там вихваляння Індії, Індія, яка там сучасна, класна, найбільша демократія у світі. Ну, вибачте, це все маячня. Вони тупо співпрацюють з путінським режимом і нарощують це співробітництво. Це не про демократію, це про власний інтерес за рахунок України, за рахунок війни. Вони отримують дешеву сировину, але зараз не про Європу, це не про Індію, перепрошую.
Індія.
Да, це зараз якраз ситуація типова для всіх тих країн, які співпрацюють з Росією. Вони бачать свій профіль. Але коли зараз от в складній ситуації Китай, так, який може, да, там якось вплинути на Росію, то дійсно це от якраз і буде інструментом тиску, зброя і Китай. Не Китай скажуть, не питання, ми вас пускаємо в Європу, ширше, більше, інтегруємося в промисловому сенсі, але ви стримуєте Росію, нам потрібна стабільність, бо нам потрібен час для підготовки майбутнього протистояння з Росією. Вголос останню фразу не говорять, але всі її розуміють. Тому тут можуть співпасти інтереси, і тоді і допомога буде надходити, і Росія зменшить свій тиск, але це такий, знаєте, невеличкий проміжний варіант. Далі потрібно буде працювати однозначно із нашими колегами європейськими для того, щоб якимось чином запускати сценарії зі зміни режиму на Росії, бо без цього ніяк, це однозначно. Переконувати, якщо США проти цього, то переконувати європейців, бо США зараз не бачать можливості зміни режиму на Росії, їх принаймні так це влаштовує у моделі, у трикутнику відносин США, Росія, Китай. А от з Європою можна будувати діалог по-іншому, тому я не думаю, що Європа буде зменшувати обсяги постачання зброї, але їхні можливості значно менші від наших потреб. Отут ще є проблема.